Вітаю! Хочу почати робити для вас повний безкоштовний курс англійської мови з нуля і піднімаючись все вище і вище. Це перший урок, і якщо вам сподобається, то я продовжу. Дивіться уважно і обов'язково до кінця, тому що в кінці я з вами розберу практичні завдання. Дайте мені, будь ласка, знати, чи варто продовжувати. Ну а я починаю. Невизначений артикль. Невизначений артикль «a», «an» вживається з обчислюваними іменниками в однині. «A» вживається перед словами, що починаються з приголосного звуку: a girl, a dog, a European. An вживається перед словами, що починаються з голосного звуку. An orange, an 8-year-old boy, an MP. Зверніть увагу, зі словами, що починаються з німого H, вживається an. An heir, an heiress, an honors transfer, an honor, an hour. Переходимо до невизначеного артиклю. Невизначений артикль служить для вказівки на приналежність предмета до певної групи однорідних предметів. A pen, тобто будь-яка ручка взагалі. Випадки вживання. Якщо про предмет або людину говориться вперше. У мене є ідея. I have an idea. Якщо про предмет або людину говориться в цілому і не мається на увазі певний предмет або людина. Вони живуть в будинку. They live in a house. З іменниками позначають вид, спільність. Собакам потрібен рух. A dog needs exercise. Після дієслова to be, коли говориться, ким або чим є предмет. Я учень. I am a pupil. Після оборотів there is, there was, there will be. Поруч з нашим будинком чудовий парк. There is a beautiful park near our house. У вигуках: яка гарна дівчина. What a beautiful girl. При вказівці частоти, швидкості, ціни. Вони коштують фунт за кілограм. They cost £1 a kilo. У поєднаннях, що позначають кількість. Половина. A half. Трохи. A few. Багато. A lot. Перед рахунковими іменниками. Сотня. A hundred. Тисяча. A thousand. Мільйон. A million. Тепер розглянемо стійкі словосполучення з невизначеним артиклем. Багато. A great deal. В результаті. As a result. Поспіхом. In a hurry. Шкода. It's a pity. Приємно. It's a pleasure.
Йти на прогулянку. To go for a walk. Добре проводити час. To have a good time. Поглянути. To have a look. А тепер визначений артикль. Він має форму the. Визначений артикль вживається з обчислюваними і незліченими іменниками в однині і в множині. Визначений артикль вживається для виділення даного предмета, особи або явища з ряду йому подібних, або для виділення вже знайомого нам предмета, особи або явища. The pen – саме ця ручка, конкретна, яка лежить, наприклад, на столі. Випадки вживання. Якщо предмети згадуються другий раз або нам вже відомі. Вчора я купив светр. Він синього кольору. I bought a sweater yesterday. The sweater is blue. З унікальними предметами або явищами. Земля. The earth. Сонце. The sun. Небо. The sky. З назвами річок, морів, океанів, пустель, гірських хребтів, груп островів та держав, які містять слова state та kingdom. Сахара. The Sahara. Великобританія. The United Kingdom. З назвами музичних інструментів. Піаніно. The piano. З назвами готелів, театрів, кінотеатрів, кораблів, газет і музеїв. Ritz. The Ritz. Титанік. The Titanic. Times. The Times. З титулом без імені людини. Королева. The Queen. Зі словами morning, afternoon, evening. Вранці. In the morning. З назвою народів, прізвищ сімей. Англійці. The English. З прикметниками у вищому ступені. Найбільша будівля. The biggest building. З порядковими числівниками. Перший. The first. Зі словами following, last, next, same. Прочитайте наступний текст. Read the following text. З назвою сторон світу. На сході. In the east. А тепер стійкі словосполучення з визначеним артиклем. Днем. In the afternoon. Ввечері. In the evening. Вранці. In the morning. На вулиці. In the street. З одного боку. On the one hand. З іншого боку. On the other hand. На наступний ранок. The next morning.
Той же самий. The same. Йти в театр. To go to the theater. Грати на піаніно. To play the piano. Тепер розглянемо відсутність артикля. Бувають випадки, коли іменники вживаються без артикля. Невизначений артикль не вживається з іменниками у множині. Незлічені іменники в однині вживаються без артикля. Ти любиш желе? Do you like jelly? У цьому магазині продаються меблі. This shop sells furniture. Це вірно, коли слово вживається в загальному сенсі. Але якщо сенс стає більш конкретним, з'являється артикль. Хочеш скуштувати желе, що я вчора зробив? Would you like some of jelly I made yesterday? Ми не дозволяємо псу забиратися на меблі. We don't let the dog climb onto the furniture. Без артикля вживаються стійкі словосполучення, що вказують на спосіб пересування by bicycle, car, bus, by train, by ship, boat, plane, on foot. Словосполучення з прийменниками at, before, by, що вказують на час. Кетрін піднімалася на світанку і лягала спати на заході сонця. Catherine rose at dawn and went to bed at sunset. Вдень ми плавали в басейні, а ввечері влаштовували вечірки. We swam in the pool by day and partied by night. Назви прийомів їжі. Джейн снідала о 9:00. Jane had breakfast at 9. Він зустрівся з Енн, щоб пообідати. He met Ann for lunch. Назви установ в поєднанні з прийменником at. Його забрали в лікарню зі зламаною щиколоткою. He was taken to hospital with a broken ankle. Люсі сьогодні затримана в школі допізна. Lucy has been kept late at school today. Назви пір року. Восени знімають дозрілий виноград. In autumn, the grapes are harvested by hand. Влітку тут повно людей. The place is packed in summer. Однак всі ці слова вживаються з артиклем, коли мова йде про конкретний час, прийом їжі, установу, пори року. Філіп їхав тим же поїздом, що й Джулі.
Philip traveled by the same train as Julie. Тільки подивися на цей надзвичайний захід сонця. Just look at the wonderful sunset. Він нагодував нас прекрасним сніданком. He gave us a good breakfast. Памела працює в лікарні. Pamela works at the hospital. Я не можу влітку добре працювати. I can't work well in the summer. Зазвичай з особистими іменами визначений артикль не вживається. Але якщо потрібно виділити конкретну людину, наприклад, з двох з однаковими іменами, то ім'я або прізвище вживаються з визначеним артиклем. О ні, той Девід Перрі, якого я знаю, живе в Манчестері. Ah, no, the David Perry I know lives in Manchester. Я бачив Поліну Кей сьогодні вранці в місті. Ту саму Поліну Кей? I saw Paulina Kay in town this morning. Not the Paulina Kay? Тепер підбиваємо з вами підсумок. Випадки відсутності невизначеного артикля. Перед іменником у множині. Кішки – cats, яблука – apples. Перед незліченними іменниками. Сіль – salt, вода – water. Зі словами, що позначають прийоми їжі, якщо перед ними немає прикметника. Снідати. To have breakfast. А тепер випадки відсутності визначеного артикля. З особистими іменами John, John, з назвами країн, міст, вулиць, парків, гір, островів, озер і материків. Англія, England, London, London. З титулами зі згадуванням імені. Королева Єлизавета, Queen Elizabeth. З назвами видів спорту. Футбол, football. З назвами днів тижня, місяців, пір року, свят. Понеділок. Monday, літо, Summer, Різдво, Christmas. З назвою наукових дисциплін. Географія, Geography. Історія, History. З громадськими закладами. Ходити до школи. To go to school. А тепер стійкі словосполучення без артикля. Вночі. At night. В даний час. At present. По повітрю. By air. Випадково. By chance. На пам'ять. By heart. По суші. By land. Помилково. By mistake. По імені. By name. Поїздом. By train. День за днем. Day after day.
Лицем до лиця. Face to face. Цілу вічність. For ages. Від початку до кінця. From beginning to end. Від заходу до світанку. From dusk till dawn. Зранку до вечора. From morning till night. Насправді. In fact. В біді. In trouble. На борту. On board. У продажу. On sale. На вулиці. Поза домом. Out of doors. Бути в ліжку. To be in bed. Отримати дозвіл. To get permission. Йти спати. To go to bed. Ходити в школу. To go to school. Вести господарство. To keep house. Використовувати. To make use of. Піклуватися. To take care. Брати участь. To take part. Відбуватися. To take place. А тепер давайте повторимо все на тренажері. Вставте невизначений артикль. Вставте артикль де потрібно. Вставте потрібний артикль. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!